Всі ці роки нашим факультетським девізом був, є і залишається життєвий алгоритм: до минулого з вдячністю, до сьогодення активна життєва позиція, до майбутнього відповідальність.
сорок років – вік зрілості та розквіту, відзначали виступаючі. Цього всього економічний факультет уже досяг, адже сьогодні є одним з найбільш популярних серед вступників.
Перша, економіка грає дуже величезну роль в е, світі і особливо розвитку держави. А враховуючи, що Україна зараз е, стає на є на такій стадії, як розвитку, становлення, то я вважаю, що ця спеціальність є найкращою для майбутньої професії. І вона мені дуже подобається.
Пригадали присутні, як у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році випустили своїх перших п'ятдесят студентів, а сьогодні пишаються своїми випускниками, серед яких екс-голова Фонду державного майна України Валентина Семенюк та голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук. Сьогодні, за словами декана факультету Лариси Сулименко, факультет має досить гарні умови. Все це досягнено спільно з керівництвом як факультету, так і за підтримки ректора Антона Малиновського, який теж привітав ювілярів не лише словами, але й почесними відзнаками.